Питання підвищення мінімальної заробітної плати в Україні до трьох тисяч двохсот гривень викликало багато обговорень, неоднозначних висновків, думок експертів тощо. Але закон вступив у дію і підлягає виконанню, інакше адміністративні стягнення з роботодавців у вигляді великих штрафів. В області створено координаційні робочі групи, в які входять фахівці всіх відповідальних структур, що контролюють дотримання трудового законодавства. Тепер ведеться клопітка роз'яснювальна робота на підприємствах, в установах, організаціях.
Вдосконалити механізми контролю у сфері дотримання законодавства про працю – таке основне спільне завдання виконують фахівці фіскальної служби управління праці та пенсійного фонду. В області створені робочі групи, які ведуть тепер детальну роз'яснювальну роботу щодо нововведень. Мовиться про збільшення мінімальної зарплати до трьох тисяч двохсот гривень.
Ми не будемо собі за самоціль ставити це застосування штрафних санкцій, але все ж таки ми перш за все почнемо з масово-роз'яснювальної роботи. Ми вже зараз спільно з управлінням праці територіальним і з Держпрацею, працівниками ми об'їжджаємо всі наші райони, проводимо зустріч з представниками бізнесу для того, щоб роз'яснити їм ті чи інші норми нового законодавства.
Штрафні санкції за порушення трудового законодавства великі. Хоча, за словами представників контролюючих органів, штрафи не самоціль. Основне – налагодити стабільну роботу бізнесу та сприяти соціальному захисту працівників.
На що будемо особливу увагу звертати? Перше, це щоб не було після місяця, якого нарахована заробітна плата, значно велика кількість людей, які будуть переведені на цивільно-правові угоди, які будуть на скорочений режим робочого часу нуль п'ять, нуль двадцять п'ять. І штрафні санкції на сьогоднішній день дуже великі. Один ненайманий працівник – дев'яносто шість тисяч, недопуск інспектора до перевірки – триста двадцять тисяч, ну і так далі, за грубі порушення трудового законодавства тридцять дві тисячі.
Якщо суб'єкт господарювання, розуміючи, що є порушення законодавства, отримавши припис, так, усуває ці порушення, і ми дуже часто зустрічаємося, що до моменту закінчення перевірки цих людей приймають на роботу, оформляють, то зрозуміло, що ми розглядаємо ці фінансові санкції, але до суб'єкта господарювання їх не застосовуємо.
За офіційною статистикою, на сьогоднішній день в Україні рівень зайнятості становить лише п'ятдесят шість відсотків від кількості працездатних людей. Така ситуація негативно впливає на пенсійний фонд, де вже утворилася велика фінансова потреба.
Нашими підрахунками, якщо взяти, якщо при збільшенні оце заробітної плати на рівні мінімальної до рівня три тисячі двісті, а також підвищення заробітної плати у медицині на тридцять відсотків, у освіті на п'ятдесят відсотків, то до бюджету пенсійного фонду мало б додатково поступити п'ятсот вісімдесят мільйонів.
А це є суттєва цифра.
дві тисячі шістнадцятого року в ході виконання комплексної програми з легалізації зарплат в нашій області майже дві тисячі громадян оформили трудові відносини за законом, двісті громадян фізичних осіб зареєструвалися суб'єктами підприємницької діяльності. Після перевірок з питань виявлення фактів ухилень від оподаткування різного виду виплат донараховано п'ять мільйонів триста тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб.